Свій до свого по своє. Обладнання, яке допоможе зберегти унікальну колекцію музею Вінниця, приїхало до нашого міста з Варшави. Вогнегасники, генератор, протипожежні покривала, пакувальні матеріали та багато іншого. Гумвантаж загальною вартістю майже в півмільйона гривень вінницьким музейникам передали колеги Польського центру допомоги для культури України. Директор музею Вінниці Олександр Федоришин каже, це допоможе максимально убезпечити фонди та музейне приміщення загалом. А це в першу чергу пам'ять про минуле громади та її мешканців. Під час цієї війни, як і під час усіх попередніх, росіяни намагаються не лише загарбати наші території, а й знищити нашу культуру, викорінити будь-яку згадку про неї та переписати нашу історію.
Ми бачимо, як росіяни методично руйнують і знищують спадщину, руйнують музеї, руйнують і знищують архіви, руйнують бібліотеки, руйнують пам'ятки. І тоді, коли е, ще фактично наприкінці березня музей Вінниці звернувся до польських колег, які як приватні особи, так і інституції одразу протягнули руку допомоги з запитом на різноманітні потреби, на різноманітні запити. Ми ну, сформували такий своєрідний перелік, який в першу чергу пов'язаний з пакувальними матеріалами і протипожежними матеріалами. Ми зможемо теоретично теж допомогти і нашим колегам з вінницьких міських музейних інституцій, якщо вони цього потребуватимуть.
Це важливо і актуально, каже директор музею Вінниці, особливо на початку осінньо-зимового сезону, адже крім пакувального та протипожежного матеріалів, на допомогу колективу – генератор.
Для нас, для інших інституцій це важливо і актуально і в контексті фондової історії, і в контексті нашої місії збереження пам'ятки, пам'ятки місцевого значення, пам'ятки архітектури, садиби Боруха Львовича, в якій, власне, в якій розміщується, в якій створює в майбутньому експозицію наша інституція. І генератор, знову ж таки, пересторога весни, озвучена нами ще тоді, абсолютно актуальна в теперішніх реаліях і в теперішній час. Таке партнерство, таке братерство показує практичну площину співпраці, співпереживання, розуміння, хто твій ворог, і розуміння, що ми не єдині в цьому загальному протистоянні на цих мілітарних і культурних фронтах.